Чи бувало колись таке, що вам було соромно за свої думки перед партнером? Коли нібито нічого поганого і не зробив, проте відчуваєш провину, сором, тривогу. Темою сьогоднішнього відео є подібні заборонені думки. Заборонені думки у стосунках, які можуть лякати, викликати тривогу, викликати думки: «Боже, а я що, така жахлива людина, якщо подібна думка у мене з'явилася?» Проте, незважаючи на всі ці складні емоції, такі думки є абсолютною нормою навіть в здорових, класних, щасливих стосунках. Всім привіт! Я Рита Костенко, практикуюча психологиня, і у цьому відео ми з вами повертаємося до класичної на цьому каналі рубрики «Кінотерапія». І сьогодні на прикладі класної, підтримуючої однієї з, на мою думку, найздоровіших пар, показаних на телебаченні, на прикладі пари Моніки та Чендлера з «Друзів», ми будемо розглядати думки, які в першу чергу викликають, напевно, такий супротив. Нам не хочеться, щоб подібне щось було у нас. В першу чергу воно може викликати страх, переживання, занепокоєння і так далі. Проте ці думки є абсолютно нормальними. Як я й сказала, Моніка та Чендлер – це приклад таких досить здорових стосунках, в яких готові слухати, готові підтримати партнери один одного, так? І ми побачимо, як різні такі неоднозначні певні ситуації, неоднозначні думки, які у них виникали, були частиною їхньої історії, проте абсолютно не робили їх менш щасливими чи їхні стосунки якимись поганими чи недостатніми. Також я буду дуже вдячна, якщо ви, по-перше, додивитеся це відео до кінця, по-друге, напишете коментар та поділитеся власним, можливо, досвідом чи якимись думками з приводу теми цього відео. Головна його мета – це нормалізувати переживання, думки, які насправді є частиною прям будь-яких стосунків, але дуже часто це замовчується. Це не про те, що зазвичай ми обговорюємо з друзями тощо. І в цьому контексті ваш коментар може стати дуже такою великою підтримкою для людей, які, можливо, прямо зараз знаходяться у вирі таких різних почуттів, суму, тривоги, провини і так далі. Тож давайте починати. І перше, те, що є точно абсолютною нормою у щасливих та здорових стосунках, це іноді думати про розставання або думати про те, а як би мені жилося, якщо б я зараз не був у стосунках.
Паршиві вийшли вихідні, еге ж?
Weekend kind of sucked, huh?
Yeah, I did.
Так, паршиві.
So I guess this is over.
То це кінець?
What?
Що?
Well, you know, you and me had to end sometime.
Ну, між нами. Це не могло бути назавжди.
Why exactly?
Чого це?
Because the weekend, we had a fight.
Через ці вихідні ми ж посварились.
<laughs> Chandler, that's crazy.
Що за дурниці?
If you give up every time you have a fight with someone, you'd never be with anyone longer than...
Якщо здаватися після першої сварки, то ти ні з ким не пробудеш довше, ніж.
Oh.
Насправді ж думки про розставання можуть виникати просто з купи різних причин. І тут дуже важливо докопатися, яка ж причина у вас. Це може бути і банальна втома, наприклад. Так, ми втомлені, психіка так виснажена, і, не знаю, ваш хлопець знову забув підкласти оцю штучку під чашку, так, і залишив якийсь там слід. Ви йому казали про це вже мільйон разів. Ваша психіка виснажена, в неї немає особливо, знаєте, енергії для того, щоб подумати, як я можу на це здоровим способом відреагувати. І вона думає, та пішов він, я взагалі, щас ми розійдемося, і хай хоч по всьому дому в нього будуть ті чашки. І тоді насправді тут проблема умовно не в тому, що ви хочете розстатися, закінчити ваші стосунки, так, а проблема в тому, що ваша психіка виснажилася, і це є такий сигнал про те, що вам зараз необхідним є відпочинок. Або вам подзвонила мама, і у неї якісь є певні упередження щодо стосунків, вона каже, ви вже рік живете разом, а він все ще не робить тобі пропозицію. Хіба це серйозно він налаштований, як тобі здається? І знову ж таки, якщо ви, наприклад, втомлені, або, не знаю, або це в кінці робочого дня, або ваша перша все одно є такий порив повірити, почути маму, ви переживаєте, ви хочете, щоб його наміри були серйозними, так? І ви не слухаєтеся її, а в неї, знову ж таки, вона може робити це від щирого серця, проте все одно це певна маніпуляція, плюс це певне таке упередження, що якщо за рік немає пропозиції, то все, вже і не буде. Проте в цей перший час, як тільки ви це почули, психіка може відреагувати таким чином, що буде якась злість, буде якась тривога, роздратування, і ви подумаєте, то може краще реально його кинути. Звичайно, і в реальних сварках з партнером оця думка про розставання може бути як таке рятівне коло, типу, я зараз можу швидко і нібито, нібито без проблем вирішити це питання, щоб мені не відчувати цих емоцій, щоб мені не долучати якийсь сил та енергію для того, щоб вирішити цей конфлікт. І це як така перша реакція психіки, ну, умовно, бий, біжи, замри, оце таке біжи класичне, типу, та я не буду просто цим займатися. Але це перший імпульс, це перший імпульс вашої психіки, і не завжди до цього першого імпульсу варто дослухатися. І дуже часто у нас є упередження, що якщо я дійсно кохаю людину, то подібних думок у мене просто не має бути. А якщо вони з'являються, значить у стосунках є якась реальна серйозна проблема. Проте саме тоді, коли у нас є подібне упередження, ці думки і стають реальною проблемою. Тобто, якщо ви прийшли втомлено після роботи, побачили, що ваш хлоп не поставив оцю чашку на цю підставку, подумали, Закінчу його все, та і все, і буду щасливою собі. Якщо ви подумаєте, так, я втомилася, у мене був такий тяжкий день на роботі, зараз вечір, психіка моя виснажена, я подумала, так, ну, це, це нормально, нічого страшного. Ви дали собі той відпочинок і вже почуваєте себе добре. І тоді ця думка просто промайне, її нібито і не було. Проте, якщо ви подумали, треба завершувати ці стосунки, і у вас на цю думку з'являється метадумка, тобто думка про вашу думку. Це жахливо, так не має бути, я погана дівчина, я його не кохаю, якщо я навіть подумала про такий розвиток подій, то це вже може провокувати просто купу різних наслідків. І румінації, тобто нав'язливі думки, а як же ж я могла, а може це щось означає і так далі. Це може бути фокус на негативі. Якщо я думаю, я подумала про розставання, значить у нас у стосунках реальні проблеми. І тоді мозок реально може налаштувати так свою радіохвилю, точніше радіоприймач, на те, щоб фокусуватися тільки на тих речах, які викликають негативні емоції, переживання і так далі. І тоді дійсно ваш фокус у стосунках буде більше на негативі, і вони здаватимуться гіршими, ніж є насправді. А якщо буде більше фокус на негативі, то, можливо, ви будете і реагувати емоційно на партнера якось інакше, ніж зазвичай. Тоді вже від нього може запуститися певна його реакція, його відповідь на те, на ваші якісь негативні емоції. І це може прям закрутитися і мати реальні наслідки. Тобто мати реальні наслідки на ваші стосунки, на ваш настрій, можливо, на вашу самооцінку, якщо ви себе картаєте, що він же ж мене так любить, а я, скотіна, думаю про розставання, як же ж я можу. Звичайно, якщо ви думаєте про розставання кожного дня, у вас є думки про те, що вам некомфортно, що ви нещасливі зі своїм партнером. Це якась історія, яка є довгою у часі, яка є довгою у часі там, в контексті одного дня, є довгою у часі в контексті місяців чи років навіть, іноді таке буває. Звичайно, на цю думку потрібно, необхідно звернути увагу, її необхідно розглянути, розібрати, в чому ж причина, і, можливо, навіть дійсно завершити ці стосунки для того, щоб бути щасливою людиною. В той же час, якщо у вас раз на півроку чи раз на місяць з'являється думка про те, треба розстатися, яка спровокована якоюсь невеличкою сваркою, чи якимось невеликим тригером, чи вона спровокована тим, що ви втомилися. І це така короткострокова думка. І щойно цей тригер завершається, у вас ця думка припиняється, і ви думаєте, боже, я так кохаю цю людину, мені з нею так класно. То не варто звертати на цю думку забагато уваги. Тобто не сприймати цю думку якось важливішою чи серйозніше, аніж будь-яку іншу думку у вашій голові.
То це не кінець?
Який ти милий.
Ні, ми просто посварилися.
No, no, it was a fight. You deal with it and move on.
Помиримося та й по всьому.
It's nothing to freak out about.
Це звичайна життєва ситуація.
Серйозно? Тоді чудово.
Welcome to an adult relationship.
Оце тобі і є дорослі стосунки.
А у нас стосунки?
I'm afraid so.
Здається, так.
Добре.
І друге, те, що є абсолютно нормальним у здорових стосунках, це те, що стосунки для вас не завжди є пріоритетом номер один. І це не про те, що стосунки не є для вас важливими, або не те, що стосунки завжди у вас на другому і далі місці у вашому житті, а те, що ви можете усвідомлено обирати і розуміти, коли вам варто змістити фокус зі стосунків на якусь іншу сферу життя – кар'єру, дітей, самовираження, творчість і що завгодно. Для Моніки, наприклад, таким моментом стала ситуація, коли вона обрала залишитися у Нью-Йорку, а не переїжджати разом з Чендлером у Талсу, тому що в Талсу його перевели по роботі, тому що він заснув на нараді.
Виходить, стара робота, я нова робота.
Я скучатиму за цією рукою. Так, я немало прошу. Але, Боже, така нагода раз у житті буває.
А як же те, що ти не проживеш без мене чотири дні на тиждень?
Якщо подумати, то чотири дні – це не так довго. Я ж бачитиму тебе в понеділок перед твоєю роботою, а потім у четвер, коли ти повертатимешся. А по вівторках я завжди працюю допізно, і якщо подумати, це буде як один день. А якщо ми й одного дня в розлуці не проживемо, то в нас серйозні проблеми, друже мій.
Мабуть, погоджуюся на цю роботу.
Правда?
Так. Я знаю, що коли ти тріщиш, як мавпа, йдеться про щось важливе.
Мені ще ніхто не казав нічого приємнішого.
Для Чендлера ж таким вибором стала ситуація, коли він обрав змінити свій кар'єрний напрямок. Тобто у нього вже була така класна кар'єра, досить висока посада з хорошими грошима. І нібито заради родини він мав залишатися там. Проте він відчував себе дискомфортно, він довгі роки насправді не був задоволений своєю професією, і нарешті він знайшов сміливість саме в цих стосунках, обрав змінити і почати все спочатку, так, і почати він був копірайтером, якраз, мені здається, комедійним копірайтером. В обидвох ситуаціях, якщо б Моніка і Чендлер мали упередження щодо того, що стосунки мають бути на першому місці, партнер має бути на першому місці, я завжди маю робити все заради стосунків, то вони б, напевно, не змогли прийняти цих важливих, дуже важливих для себе рішень. І, звичайно, потім це б мало наслідки, вони б відчували себе незадоволеними, особливо, якщо б хтось з партнерів ще потім зробив щось для себе, то там би, можливо, виникали думки: я заради тебе пожертвував такою можливістю, або я заради тебе працюю на роботі, яку я ненавиджу, а ти для мене так, от там щось не зробив для мене, і це, звичайно, було б причиною сварок і так далі. Тому для того, щоб бути щасливими дійсно у стосунках, нам важливо нормалізувати, що я можу кохати, обожнювати свого партнера, в той же час іноді зміщати пріоритет на щось інше, щось важливе тільки для мене. І це є окей, тому що кохання – це не завжди про жертовність і страждання.
Чендлере, чекай.
It goes old job, new job, and you.
У мене отак. Стара робота, нова робота і ти.
This is just something I have to do.
Просто я мушу це зробити.
Я знаю.
І останнє, про що я сьогодні хотіла поговорити, це про те, що абсолютно нормальним є те, що ви вважаєте привабливим не тільки свого партнера. Так само, як і те, що ваш партнер не вважає привабливим чи привабливою виключно вас.
Ти готова? Так.
Chandler!
Чендлере.
Я зараз.
Це таке нав'язане, абсолютно нереалістичне правило про те, що якщо ми у стосунках, то нас може приваблювати, або ми можемо вважати гарним, чи можемо вважати смішним, чи красивим тільки свого партнера. Це дуже шкідливе упередження. Воно це просто неможливо. Ми не можемо ходити по вулицях, ходити в спортзал, дивитися кіно, ходити на навчання, бачити інших людей і жодного разу не подумати, це дуже красива людина, або це дуже сексуальна людина, або це дуже смішний жарт, ця людина класно жартує. Тобто, коли ми маємо це правило, що мені не має ніхто подобатися, окрім мого партнера, але при цьому ми живемо життя, буваємо у суспільстві і так далі, врешті-решт ми стикнемося з тим, що нам хтось сподобається. І тут, якщо нам хтось сподобався, ми просто можемо відчувати купу провини, сорому, змішаних таких почуттів, так, переживань, занепокоєнь. А якщо нашому партнеру ми побачили, що хтось сподобався або хтось там його зацікавив, то ми будемо дуже злі, у нас буде багато тривоги за наші стосунки, також багато переживань і ревнощі і так далі. Тут треба розуміти, що звертати на когось увагу, вважати когось привабливим – це є частиною нашої природи. Проте вважати когось привабливим, красивим, смішним, яким завгодно не дорівнює «я хочу мати якісь стосунки з цією людиною», не дорівнює, що я хочу зрадити чи кинути свого партнера, не дорівнює, що я одразу закохався в цю людину. Єдине, що є важливим в цій ситуації, коли ви помітили когось, коли ви звернули на когось увагу, чи коли ваш партнер звернув на когось увагу, єдине, що є важливим, це те, що ви з цими думками робите. Тому що ви можете подумати: вау, це дуже приваблива дівчина, але я кохаю свою партнерку, я хочу бути з нею. Кожного дня я обираю бути зі своєю партнеркою, я не хочу робити їй боляче. Тож я відмітив те, що ця дівчина приваблива, гарна для мене, проте я не планую жодних дій щодо цього. І саме оцей вибір є в рази ціннішим, адже саме дії є підконтрольними нам на сто відсотків, на відміну від наших думок і того, вважаємо ми когось привабливим чи ні. Звичайно, знову ж таки, тут треба слідкувати за відтінками, скажімо так. Якщо вам іноді хтось здається привабливим, або іноді вам з кимось цікаво, приємно спілкуватися, проте ви не зраджуєте своєму партнеру, ви не починаєте робити якісь активні дії і так далі, то це є нормою. Проте, якщо вам подобаються усі постійно і дуже сильно приваблюють, або якщо ви закохалися в якусь конкретну людину, а ви зараз знаходитеся в стосунках з іншою людиною, то, звичайно, це привід для того, щоб самому розібратися, чи самі, чи сходити до психолога, чи хоча б обдумати, а в чому причина, чи я себе почуваю комфортно в своїх стосунках, що мене привабило в тій людині. Тобто це привід для такого самокопання, так, для того, щоб розібратися, чого так. Знову ж таки, це трошки інші ситуації. Ми зараз говоримо про те, що важливо прийняти, не відчувати провину і не сварити партнера, якщо вам хтось сподобався інший. Якщо ви не робите якихось, власне, активних дій для того, щоб з цим іншим мати якісь романтичні стосунки чи якісь ще інші. Ну і коротко можемо підсумувати, про що ми сьогодні говорили. І перше, що нам дуже важливо пам'ятати, це а. Думки не є реальністю, Б. Ми на сто відсотків не контролюємо своїх думок. Якщо ви не вірите, спробуйте зараз хвилину не думати про червоного кролика. Прям поставте на таймер, зупиніться і не думайте цю хвилину жодної думки, жодної думки про червоного кролика. Якщо вам вдалося, напишіть про це в коментарі. Якщо не вдалося, то також напишіть про це в коментарях. Ну і вітаю вас, ви побачили, що насправді ми свої думки не так вже сильно і контролюємо. І це, мені здається, хороша причина, щоб не завжди сприймати їх серйозно, не завжди думати, що вони означають щось велике. Адже насправді саме дії та наші щоденні вибори є набагато більш показними. Якщо я, наприклад, іноді думаю про розставання, про те, я кожного дня обираю бути з цією людиною, піклуватися про неї, робити їй компліменти, ходити за ручку, думати про неї, так, помічати її класні якості, то це є набагато, набагато ціннішим і важливішим, аніж ті думки, які іноді з'являються просто в моїй голові. І другий важливий момент – це про те, наскільки важливо нам відмовлятися від негнучких правил про те, якими мають бути стосунки. Нам реально дуже важливо враховувати контекст, тому що Я ніколи не маю вважати нікого привабливим, я ніколи не маю думати про розставання. Стосунки мають бути завжди на першому місці. Якщо я люблю людину, то я завжди буду дивитися тільки на неї і ще щось. Б-б-б. Всі подібні правила є некорисними, адже вони абсолютно не враховують контекст. Власне, різницю між тим, що в мене один раз промайнула думка про те, а як мені було б без стосунків, чи я кожного дня ненавиджу себе і свого партнера в цих стосунках, мені жахливо, я просто не знаю, я готова на все для того, щоб нарешті цей жах закінчився. Коли ми маємо правило «я не маю думати про розставання», цей контекст абсолютно не враховується, і ми емоційно реагуємо на ці дві ситуації однаково. Хоча, звичайно, вони є абсолютно кардинально різними. На цьому все. Я буду супер вдячна за будь-який ваш коментар, за лайк, підписку на мій канал. Щиро сподіваюся, я була б дуже щаслива, якщо б це відео допомогло вам відчувати менше провини, тривоги у своїх стосунках. Я сподіваюся, що так і буде. Всім дякую за перегляд і до зустрічі!